Історична драма «Кава з кардамоном» дві тисячі двадцять першого року. Це історія про кохання, якого не повинно було б бути. Але вона настільки красиво та майстерно зроблена, що навряд чи залишить когось байдужим. «Кава з кардамоном» – це неймовірно чутлива історія забороненого кохання між українською сиротою Анною та одруженим польським шляхтичем Адамом. Дії драми розгортаються в дев'ятнадцятому столітті у Львові, а тому такі відносини у ті часи просто унеможливлювали своє існування без людського осуду. До того ж, це все підсилюється політичною ситуацією в країні, революцією тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, яку назвали «Весною народів». Чи зможе Анна пройти всі перешкоди і бути щасливою з Адамом на законних правах? Хвилююче питання. «Кава з кардамоном» – адаптація роману Наталії Гурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». Авторка роману настільки детально та майстерно описує Львів дев'ятнадцятого століття і переживання головної героїні, що читач стає повноправним героєм книги. Обов'язково рекомендуємо прочитати роман та порівняти, як змінилась історія, коли її перенесли на екран. Кожний кадр серіалу «Кава з кардамоном» – це мистецький шедевр, який крок за кроком поєднується у цілісне полотно, а окремі кадри можна довго розглядати, поставивши серіал на паузу. Спеціально побудовані локації, ошатні костюми та сама атмосфера серіалу – це окремий вид естетичного задоволення, де кожна деталь створена з любов'ю та професіоналізмом.
Вітаю, мене звати Олена Лавренюк, і я шоуранерка і виконавиця головної ролі у серіалі «Кава з кардамоном». Я раджу переглянути цей серіал, тому що він про нас з вами, про українців, які більше ніж сто років назад так само виборювали свою свободу, ідентифікацію. А ще це дуже красива історія кохання між українкою та поляком, які жили тоді у Львові, а Львів входив до Австрійської імперії. А, якщо вам цікаво все, що пов'язане з історичними драмами, вам буде цікаво подивитися за побутом Австрійської імперії, подивитися на розкішні вбрання. Тому обов'язково перегляньте цей серіал. Дякую.
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!